Усім доброго дня! Зараз знаходжусь в Німеччині. Прямуємо в сторону України. Зупинився зробити короткий огляд автомобілів, які придбав. Перший автомобіль — це Шкода Octavia, як ви бачите, вже в роздільних фарах. дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і шість дизель на механіці, присутній передній парктронік. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках шістнадцятого розміру, на зимовій резині. Резина в чудовому стані. У нас присутні чотири склопідйомники, підігрів зеркал, складання зеркал, салон автомобіля тканина, датчик світла, датчик дощу, пробіг даного автомобіля складає двісті сімнадцять тисяч, нова мультимедіа, п'ятиступка, автомобіль потрібно похімчистити. Такий вигляд має взаді. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований, по технічній частині також зауважень ніяких немає. Наступний автомобіль — це в нас Шкода Octavia, також сімнадцятий рік, один і шість дизель. Автомобіль в досить гарній комплектації. Як ви бачите, вже присутня топова оптика, є омивач фар, є парктроніки перед-зад, це кругові, також є самопаркування. Автомобіль знаходиться на оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятого розміру. Присутній безключовий доступ, є підсвіточка в дверях, акустика Кантон, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Передні сидіння в нас мають електрорегулювання та сидіння водія має пам'ять сидінь. Датчик світла, датчик дощу, пробіг даного автомобіля складає сто вісімдесят вісім тисяч. Нова мультимедіа, підігрів зеркала, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, електропривід кришки багажника. Дана Шкода також в рідній фарбі. Жоден елемент не фарбований, по технічній частині також зауважень немає. Зараз прямую в Україну, розмитнюю автомобілі та вирушаю з понеділка назад в Нідерланди. Можливо, когось цікавить будь-який автомобіль з Європи. Прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Також підписуйтесь в Інстаграмі, Фейсбуці, в Ютубі за посиланням Benelux car.
Доставляю автомобілі та купую, підбираю з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Наразі є вільні місця, приймаємо замовлення. Можливо, когось щось цікавить. Телефонуйте, прорахуємо, приймемо замовлення та підберемо для вас автомобіль згідно ваших бажань та потреб. Також в Україні в наявності є Renault Megane четвертого покоління в комплектації Bose. Пробіг, якщо не помиляюсь, сто шістдесят тисяч. Є Volkswagen Golf R-Line дві тисячі п'ятнадцятого року випуску та Volkswagen Golf дві тисячі шістнадцятого року випуску. Це автомобілі три вже є в наявності в Україні, розмитнені та сертифіковані. Ціна на дану шкоду складає в Україні з сертифікатом тринадцять тисяч вісімсот євро. Чорна шкода дванадцять тисяч євро. Ось такі чудові автомобілі доставляємо в Україну. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, коментуйте відео. По питаннях пригону краще телефонувати, тому що так як за кермом евакуатора не завжди є можливість відповідати. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення.